Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про ситуацію, яка напружується в Польщі. І якщо ще декілька місяців тому і думати ми не могли про якісь подібні заяви, про якісь відкриті заяви, в принципі, з боку Польщі в сторону Росії і так далі, то на сьогоднішній день бачимо, що Польща чітко вже інтегрувала в польський інфопростір якби оцю напругу, яка відбувається, по-перше, на польсько-білоруському кордоні і в загальному ту напругу, яка відбувається навколо інфоприводу з приводу війни, яка може бути незабаром між Польщею та Росією. Також туди можуть бути втягнуті якісь країни Балтії. І саме через це, саме після того, як в польський інфопростір все активніше почали попадати дані новини, польський уряд також почав діяти. Вони зробили вже дуже багато різних заяв, вони зробили вже дуже багато різних кроків по підвищенню рівня безпеки польсько-білоруського кордону, польсько-російського кордону, польсько-українського кордону. От. І на сьогоднішній день вони не можуть не реагувати на напади на польських прикордонників, які відбуваються все частіше, і тому є жорстка реакція. На мою думку, це дуже важливо і дуже показово для всіх українців, які знаходяться як в Польщі, так і в Україні. Тому дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал просувати. Отже, уряд Польщі вирішив збільшити чисельність військових прикордонників і поліцейських на кордоні з Білоруссю. Також вирішено створити так звану буферну зону завширшки 200 метрів, щоб захистити оборонців державного рубежу від агресивних дій тих біженців, яких на кордон польсько-білоруський підвозить вже останні 4 роки спецслужби Росії та Білорусі. Ми знаємо, що це переважно вихідці з Близького Сходу, з Азії, а також з Африки. І про це на прес-конференції під час відвідування польсько-білоруського кордону заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Також там були глави МВС та Міноборони Польщі Томаш Щемоняк і Владислав Кошіняк-Камиш. І Туск зазначив, що уряд спільно з військовим командуванням, прикордонною службою та поліцією ухвалив посилити матеріально-технічне забезпечення сил на кордоні, їх оснащення та правові механізми захисту. Насправді це відбулося не просто так, а на кордоні один з цих біженців, він напав з ножем на польського прикордонника, дуже серйозно його поранив. І також, виходячи з цього інтерв'ю, бачимо, що за останні декілька годин перед інтерв'ю також було поранено ще двох польських прикордонників, тому Дональд Туск прийняв досить жорстке рішення створювати оцю буферну зону. І як вони будуть поводитись з тими біженцями, які будуть заходити в цю буферну зону, тяжко навіть представити, але я думаю, що вони будуть після цих нападів і після конкретних вже проблем Польським прикордонникам. Я думаю, що самі польські прикордонники будуть діяти набагато жорсткіше, ніж це було до сьогоднішнього дня. За рекомендацією силовиків, уряд на початку наступного тижня прийме рішення про розширення буферної зони приблизно до 200 метрів, там, де це необхідно з точки зору ефективної діяльності прикордонників, військових та поліції. Також Туск повідомив, що прийнято рішення залучати до захисту кордону більші групи військових та поліції, особливо в тих місцях, де найчастіше великі групи оцих біженців намагаються прорвати кордон і попасти на територію Польщі. Також наступне. Прем'єр-міністр наголосив, що останнім часом значно посилилася агресія з боку нелегальних мігрантів, яких усіляко підтримують з боку Білорусі та Росії. І говорить наступне. Йдеться не про будь-яку допомогу мігрантам з боку росіян чи Білорусі, а про організацію дедалі складніших методів гібридної війни та дестабілізації польської держави і, власне, всієї Європи, заявляє Туск. І що хочу сказати, що далі буде тільки гірше. Дуже, дуже скоро в нас відбудуться парламентські вибори. Не парламентські, а вибори до Європарламенту. І потрібно, якби ми говорили про це, що ситуацію на кордоні будуть все більше напружувати, щоб це питання знову почало підніматися в широких масах поляків. І другий момент, що все-таки Росія прощупує якби оборону Польщі, оборону країн Балтії, і не виключено, що вони будуть проводити якісь обмежені свої воєнні спеціальні операції на території країн Балтії та території Польщі. Польща це дуже добре розуміє, тому вони постійно нарощують контингент та кількість військової техніки на польсько-білоруському та польсько-російському кордонах. Також додатково міністр національної оборони Владислав Кошіняк-Камиш повідомив, що у вівторок на польсько-білоруському кордоні було додатково перекинуто підрозділи 6-ї повітряної бригади і 25-ї повітряної кавалерії та військову техніку. Зараз на кордоні з Білоруссю знаходиться 5,5 тисяч польських військовослужбовців. Додатково там знаходиться якась кількість стражі граничної, тобто прикордонників, і також там знаходиться якась частина поліції. І також окремо про це все було заявлено, і посилаючись на інформацію від союзницьких спецслужб, якби на цій прес-конференції також вони заявили, що слід очікувати посилення тиску на польський кордон. І говориться так, оскільки в Росії збираються тисячі людей, щоб їх потім переправити через білорусько-польський кордон. Тобто оцих біженців зараз збирають по всьому світу і звозять на територію Росії, далі якимись автобусами або потягами їх будуть доставляти до польсько-білоруського кордону і будуть заставляти їх просто штурмувати цей кордон. Люди, я так розумію, оці самі біженці, вони платять колосальні гроші за те, щоб попасти на територію ЄС, їм цю послугу продають за якісь там 5 або 10 тисяч доларів, і вони ну, якби приїжджають і далі якби їх перетворюють в зброю. За їхні ж гроші їх перетворюють в зброю. Так, і міністр внутрішніх справ Томаш Шимоняк говорить наступне. Ця агресія зростає. Все почалось з кидання гілок і каміння, а зараз ми маємо справу з ескалацією. За останні кілька годин двоє прикордонників дістали поранення. На щастя, вони постраждали менше, ніж поранений ножем військовий, але ситуація постійно загострюється. І в загальному також є статистика і говориться про те, що на сьогоднішній день щоденно, тобто кожного дня від 300 до 400 осіб намагаються прорвати цей кордон Польщі та Білорусі. І переважно це чоловіки, і якщо раніше, там декілька років тому, це було там багато жінок з дітьми і так далі, то зараз це переважно чоловіки, які є доволі агресивними, які мають при собі зброю. І справді, якщо не утворювати цю буферну зону, то завтра, вчора він був з ножем, напав на військового, а завтра він буде з автоматом, і він того військового просто розстріляє. Польща це також розуміє, вони розуміють, що ситуація буде напружуватись, і Росії потрібно все більше і більше дестабілізувати ситуацію там на кордоні, щоб в подальшому це вирішити для якихось своїх цілей, скажімо так. Як це буде відбуватись, можемо тільки спостерігати, але бачимо, що польська влада дуже гостро реагує на всю інформацію, яку їм надають спецслужби, як польські, так і спецслужби Європейського Союзу, і вони беруть це до уваги. Тобто не буде, знаєте, в них, я думаю, що в них не буде такої ситуації, як була в Україні, коли всі говорили про війну, а нам говорили, що війни не буде і можете собі спокійно спати. От, бо бачимо, що тут кожен якийсь заклик, кожна якась інформація від спецслужб, вона одразу ж обробляється, одразу ж повідомляються люди і говориться про те, що буде відбуватись далі. Тому маємо на сьогоднішній день такі новини. Бачимо, що ситуація на кордоні стає гіршою, ніж була. Це в першу чергу пов'язано, звісно ж, з покращенням погоди, тому як в теплу погоду в лісах жити якимись днями або навіть тижнями набагато простіше, ніж це робити осінню, весною або взимку. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую за перегляди. До нових зустрічей!